18 ракет і майже 400 дронів. Вночі ворог атакував Україну і під основним ударом знову опинилася столиця. Цього разу тривога тривала практично 10 годин, і протягом цього часу агресор вкотре бив по мирних мешканцях. Пошкодження зафіксовані одразу у шести районах Києва. Це будинки, офіси та промислові об'єкти. На жаль, обстріл забрав життя двох людей. Це пенсіонерка, якій 68 років, та 22-річна жінка, яка працювала у поліції. Також повідомляють про 16 людей, яких поранило, 10 з яких довелося госпіталізувати. Зараз в столиці тривають роботи з ліквідації наслідків, а для мешканців працюють пункти з надання допомоги.
За голову? Що у вас тут? Добре. Око?
Третій, що там у вас опять?
Вище ока? Сильно?
Та ну, по крові, як бачиш.
Швидка потрібна, є поранений. Кидай. Не дави отак на цей, на горло не дави?
Ні, ні.
Добрий вечір. У нього вище ока пошкодження. Ми його не відкривали, просто зав'язали його.
Да.
Ото ми така річечка попала на таку річечку. Називається вулиця Богдана Хмельницького, Зубра, перехресток Івана Франка. Щось там, блін, поплило так.
Після неймовірної спеки Львів криє як не буревій, так шалена злива. Синоптики навіть мають спеціальну назву для такого явища – надзвичайний дощ. Від ночі аж до кінця доби опадів вже понад місячну норму. Через це в районі з берегів вийшли одразу три річки – Щирка, Зубра та Марунька. Місцями вода піднялася аж до 3 метрів.
Стихійне лихо в Сокільниках. От дівчата, працівники АТБ, незважаючи ні на що, прийшли на роботу. Ну, ідуть, точніше. Там у нас річка, яка вже вийшла з берегів, і там теж річка. І вони з'єдналися. Отак у нас все відбулося в Сокільниках. Капець, подивіться, холодильники плавають. Жахіття. Так. Так що така ситуація недобра.
Найбільше від повені постраждали Сокільники, Зубра, Скнилів та Зимна вода. Пошкодила автодорогу Львів-Меденичі, затопило 200 будинків та 180 автівок. У Львові вода наробила лиха одразу в трьох районах – Залізничному, Франківському та Сихові. Люди масово викладають кадри, на яких видно, що вода підходить під самісінькі вікна помешкань. Автомобілі залило аж під дах.
У нас почалося підтоплення деяких територій. Це в основному страждав Сихівський район зі сторони Зубри, і так само Франківський район зі сторони Кульпарківської, і Залізничний район зі сторони вулиці Авіаційної. Тобто ми десь розуміємо, що річка Зубра, згідно інформації, вийшла з своїх берегів. Колектори не справляються з такою кількістю води. Опадів випало 115%. Це є норма, якої ще у Львові не було.
У селі Скнилів надзвичайники пересіли на човни, аби дістатися до людей, які буквально опинилися у дощовому полоні. Тут врятували двох дітей, двох дорослих та двох собак.
Негода принесла збитки у 7 територіальних громадах Львівського району та по місту Львову. На даний час підрозділ ДСНС спільно з комунальними службами територіальних громад ліквідовують наслідки негоди. Всього від ДСНС на даний час залучено 87 чоловік особового складу і 22 одиниці техніки. В основному зараз в першу чергу ми ліквідуємо наслідки негоди на об'єктах соціальної сфери і комунальної власності. В резерві у нас знаходиться більше 50 мотопомп, а також більше 60 автоцистерн для відкачування води. В разі погіршення обстановки ми готові їх задіяти.
Через негоду без світла залишилося майже 200 населених пунктів. Зараз на місцях працює комісія з надзвичайних ситуацій. Фахівці оцінюють завдану шкоду. А різні служби спільно з небайдужими мешканцями об'єдналися, аби подолати наслідки жахливої повені.
Неподалік Львова на автівку впало дерево. Є постраждала. Пасажирку автомобіля доставили до лікарні. Відомо, що на дорозі Львів-Винники під час руху на автомобіль впало зламане дерево, що спричинило значні ушкодження транспортного засобу, а ще зачепило неповнолітню пасажирку. Її діагноз наразі уточнюється. Для жителів Львова відбувся ще один курс з надання домедичної допомоги, який цього разу провели у новому центрі національно-патріотичного виховання. У міській раді наголосили, що необхідна кількість учасників на цей курс зареєструвалася за лічені години, що показує актуальність і необхідність подібних заходів для обізнаності громадян.
Це мій перший курс домедичної допомоги. Прийшла з цікавості, давно хотіла, і це така можливість випадково мені трапилася, тому сьогодні я тут. Це така самоосвіта, мені завжди цікаво дізнаватися щось нове. По-друге, ми живемо в досить складний час, коли це важливо знати, щоб надати допомогу не просто людині, яка випадково опинилася в такій ситуації, а також при завалах, при будь-якому потраплянні тих самих шахедів і ракет в будинки. Тобто це зараз суперважливо. Інструктора допомагають і в процесі, тобто можна задавати будь-які питання, все показують, розказують. Я побула в ролі як і постраждалої, так і людини, яка надає допомогу. Дивлячись на те, як я справилася, все супердоступно, зрозуміло, тому я задоволена.
Під наглядом фахівців провели теоретичну та практичну частину, де люди закріпили навички. Важливо зазначити, що ці курси проводяться абсолютно безкоштовно, а по завершенню усі учасники отримують спеціальні сертифікати.
Вони будуть проходити два таких невеличких курси по зупинки кровотеч, а також про проведення серцево-легеневої реанімації. У нас навчання вже пройшло більше тисячі мешканців, і нам дуже приємно про те, що є бажаючі, їх кількість постійно збільшується. Цей курс у нас такий невеличкий, на новій крутій локації, в нашому муніципальному тирі «Стрільниця», в нашому новому центрі національно-патріотичного виховання. І такі курси будуть продовжуватись, тому що реєстрація закрилась дуже швидко, а бажаючих насправді дуже багато.
І вже є плани щодо проведення наступного подібного заходу.
Наступний такий курс відбудеться 29 липня, тому якщо у вас є бажання, приходьте, навчайтесь, і ми вам в цьому допоможемо. Проводимо такі навчання регулярно для наших школярів, це 10-11 класи, які відвідують Центри національно-патріотичного виховання. І такі навчання вже пройшло більше 13 тисяч учнів. І також на базі центрів такі ж навчання проходили наші педагоги, які викладають, які вчать в школах, їх також більше тисячі.
Інформація про те, коли можна буде зареєструватися на курс з домедичної допомоги, який відбудеться 29 липня, з'явиться на сторінці «Освіта Львова» у Фейсбуці. Через кордон намагалися провести партію тютюнових виробів без відповідного акцизу. Відомо, що водія зупинили за кілометр від державного рубежу. За кермом перебував 18-річний мешканець Львівщини, який, ймовірно, намагався доставити партію контрафакту ближче до кордону для подальшого переправлення до країн Євросоюзу. У багажному відділенні виявили 500 блоків цигарок. На місце викликали правоохоронців для подальшого розслідування цієї справи. Небезпечна швидкість та алкосп'яніння. На трасі Київ-Чоп патрульні зупинили водія, який їхав з позначкою на спідометрі у 123 км на годину. Під час спілкування з чоловіком виявилося, що він сів за кермо на підпитку. Однак сам чоловік відмовився від проходження перевірки у медичному закладі. На порушника винесли постанову та протокол.
Одразу дві масштабні автопригоди протягом доби на трасі Львів-Шегині. На жаль, вижити вдалося не усім. Перша аварія сталася поблизу села Родатичі. Там на таран пішли Ауді А4 та автобус Львів-Прага. Від шаленого удару останній перекинувся на узбіччя, а від передньої частини легковика практично нічого не залишилося. В момент зіткнення в салоні автобусу перебувало 65 пасажирів. І аби вивільнити двох жінок, довелося викликати рятувальників. Відомо, що до лікарні довелося госпіталізувати одразу кількох людей.
У нас доставлено 20 постраждалих осіб. Зокрема, з них 8 було госпіталізовано в лікарню, 4 з яких в важкому стані, які були госпіталізовані в відділенні травматології та хірургії, 4 в стані середньої важкості. Зокрема, вони пішли виключно в відділення травматології. В основному травми були це травми верхніх та нижніх кінцівок, переломи вивихи, а також в однієї з пацієнток була травма кісток тазу.
Інша автотроща сталася вже зранку біля Судової Вишні, і там ситуація ще гірша. 23-річний молодик на Audi A4 не впорався з керуванням, і його машину буквально кинуло у дерево. Від такого удару дах вигнуло аж всередину салону. Як наслідок загинули дві його пасажирки, яким 25 та 23 роки. Сам водій і 22-річна дівчина, яка була поруч, дивом вижили і зараз перебувають у лікарні. Тепер кермувальнику за таку необережність на дорозі загрожує до 10 років позбавлення волі.